Друзяки, всім привіт! Ми знову в ефірі. Наразі сторінку нашу забанили, але це, скажімо так, <laughs> практично нічого не змінює. Тому що правду не сховати. Спеціалісти зараз займаються цією проблематикою, працюють над перезаливами всіх відосів. Вони, звісно, всі матеріали збережено. Ми готувалися до такого розвитку подій. Ось тому е, дякую всім, хто віддзвонився, хто е, переживав. У мене був телефон червоний, всі питали, чого, куди поділася сторінка. Особливо Тараща, Таращанська О Т Г, там люди просто горою за нас. Дуже велике вам дякую. Завдяки вам ви надаєте нам наснаги на боротьбу. Ми далі будемо продовжувати публікувати наші сюжети по боротьбі з корупційною гідрою. Ніхто з корупційної гідри не, не уникне покарання. Ми далі будемо публікувати, надавати розголосу будь-яким моментам. До речі, також включно не забувайте про сторінку в Ютубі, на яких всі відео осталися. І зубів і яєць не хватить зламати мені ще сторінку в Ютубі. По Фейсбуку спеціалісти, я надіюся, попрацюють і повернуть її назад. А це буде резервна сторінка, якщо вдасться повернути. Тому підписуйтесь, не забувайте на дану сторінку. Ми далі на відпрацюванні. Буде щось новеньке, обов'язково вийдемо до ефіру. Зараз будемо додавати ті матеріали, які в нас є збережені. Дякую за вашу підтримку. Разом сила. Всіх поборемо. Слава Україні!